Привіт! Ви на каналі ЕКОЖАР, з вами Артем. Перед вами бестселер нашого виробництва – печі з водним контуром КВД. Підійдуть такі печі для тих, в кого є розводка батарей по приміщенню. Піч складається з топки, що розташована всередині, та водяного кожуху, по якому циркулює вода. Також в нього вмонтовані два різьбових з'єднання для під'єднання печі до системи опалення. Печі серії КВД представлені широким модельним рядом. Перед вами піч КВД-200 та КВД-350. Товщина стінок від найменшої складає 5 мм відповідно та до 8 мм. І час горіння залежить також від моделі. Найменша це до 5 годин, найбільша до 12 годин горіння. Контролюється горіння шляхом інтенсивності горіння та контролю тяги. Контролюємо ми її шибером на виході та патрубком подачі повітря. Всі печі пофарбовані термостійкою фарбою Термодур. Під час роботи топка нагрівається, тепло передається воді. Ця нагріта вода потім циркулює через систему трубопроводів, забезпечуючи тепло у всьому будинку. Радимо вмонтувати в систему опалення насос, який буде допомагати циркулювати воді по трубах. Також розширювальний бак у верхній точці системи. На екрані ви можете побачити приблизну схему підключення. Вода при нагріванні розширюється, при охолодженні стискається, тому бак завжди має бути напіввідчиненим. Це допоможе зайвому повітрю виходити, а воді не витікати. Зверніть увагу, що батареї повинні бути під невеликим нахилом, щоб у разі потрапляння повітря в систему воно виходило в розширювальний бак. Також в кожух вмонтований патрубок, за допомогою якого ми можемо вимірювати температуру. Для цього необхідно залити машинне або будь-яке промислове масло, під'єднати промисловий термометр для виміру температури і все. Також в кожусі є патрубки для підключення до системи, діаметр якого складає 1 дюйм. Цей патрубок може бути виконаний в іншому розміру по вашому замовленню. Встановлювати піч КВД слід з дотриманням вимог пожежної безпеки. Котел має бути захищений від випадкового займання та унеможливлювати виникнення пожежі в процесі експлуатації. Вимоги щодо встановлення. Монтаж має проводитися на твердій основі, стійкій до займання. Підлогу і стіни на місці встановлення рекомендуємо захистити листами сталі. Відстань до відштукатурених стін і займистих матеріалів має бути не менше, ніж 1,5 метра. Піч не рекомендуємо встановлювати в приміщенні з площею менше 12 метрів квадратних. Одним із основних переваг твердопаливних пічок з водним контуром є їхня універсальність та ефективність. Топити пічку можна твердим паливом, таким як дрова, забезпечуючи стабільний нагрів приміщень та гарячої води. Щоб піч з водяним контуром продовжувала ефективно працювати, рекомендуємо правильно обслуговувати та регулярно чистити систему. Це допоможе забезпечити безперебійну та надійну роботу протягом тривалого часу.
Отож, твердопаливні печі з водяним контуром – це ефективна система опалення. Такий помічник допоможе вам ефективно використати енергію та заощадити кошти на опалення. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей!